Привіт всім! Сьогодні хочу з вами поговорити про те, теж як було і як стало. Сьогодні перевіримо кровотечу і відхил. Чому я саме вибрав цю тему? Тому що раніше, коли ти використовував, наприклад, клінки, катану або богомола, або моноструну, після коли ворога була кровотеча, ти відхилювався, тим самим восстановив собі ХП. Це було видно по моноструні, бо вона була по площі і дуже наглядно було. Але будемо використовувати сьогодні богомоли і катану. Так, перевіримо трошки. В новій версії гри тепер кровотечі, кровотеча є, але вона тепер не відхилює. Відхилює в новій версії тепер добивання. Якби того ми і використаємо сьогодні. Подивимося, як воно буде і чи краще стало, чи ні. А, звичайно, вам вирішити в кінці, бо я не буду робити ніяких висновків. Починається бій, це стара версія гри один і шість. Це бій кіберпсихом. Тут наглядно буде видно, як цей бій проходить. І скільки ХП я зможу відхилити. І взагалі я не буду рахувати, ви самі побачите наглядно, що я роблю кровотечу, б'ю її богомолами. Вона йде кровотеча, а у мене вже повне ХП. На звичайних мобах це не так помітно. Але теж переріст є. Їх повинно бути багато, ви повинні валити всіх. Звичайно, моностороною їх набагато краще, бо вона б'є по площі. Почнемо, напевно, з азів. Е, у нас є катана, точніше, це не катана, це меч з відьмака, але потім візьмемо богомоли і теж попробуємо. Для цього ми зайдемо в персонаж, в рефлекси і прокачаємо собі катану. Беремо добивання лезо Оккама, беремо кровотечу, це для того, щоб е, у нас були чаще добивання. Для цього треба буде прокачати, вложити сюди двадцять очок. Цей скіл теж при ошелешенні, приголомшенні, сліпоти і кровотечі теж е, піддатливіші до добивань, і це нам теж дуже потрібно. Можна осліпити їх і теж якби добити. Е, то до дальності добивань, якби. Ну і кровотеча, звичайно. А щоб взагалі можна було ще підхилитись, можна ще прокачати інтелект і розгін. Тим самим, ми, якщо включимо розгін, ми себе відхилимо. Да. Це якщо нам не буде хватати, вистачати цих аптечок. Так, вони там стріляють, і там не тільки поліція, там і банда. У нас хвилює щас, як це буде працювати на ділі.
Нас цікавить, щоб вони нас поранили. А тепер ми добиваємо і дивимося на ХП, і ХП відхилилось. За того, що ми добили його. А, ну, пробуємо ще раз.
For real. You thank you. Ah! Another motherfucker trying to kill me.
Знову бачимо, ХП знову відхилилось, і це добре. Так. Це нам допоможе якби ем, на деякий час. Приїхала поліція. Починаємо. Треба, щоб вони нас порадили, щоб... Так, відхил. Добре. Замітьте, що я ще ні разу не пробував аптечки використовувати.
You fucking.
Да, відбивання культу теж якби можна використовувати. Тут буде більш наглядно. Ну, я думаю, вони мене доб'ють в будь-якому випадку. Бо їх багато реально. Так, ну що, спробуємо богомолами. От нас богомоли, ми на цьому місці. І, і щось вони тут не перестрілюються. У нас було повне ХП, тому ми не побачили різницю. От коли по нам будуть стріляти, давайте стріляй. О! Нормас так. Ну тепер нас цікавлять більше копи.
Just like that. For real. Thank you. It's badly.
Ой, я випадково заліз в машину.
Disturbance reported in Pacifica. Any available units?
А,
Roger that, dispatch, but we'll need backup.
давайте.
Dispatch.
Тільки на цей раз ми зайдемо сюди,
You there? Damn it, not again.
щоб вони по черзі до нас йшли. Ззаді не підходили.
Reloading!
One shot. Dual shot, можна сказати.
Found the pump lead!
Врубаємо розгон.
Motherfuckers! Holy shit!
Так, ну добивайся. У нас мало хп, що ти не добиваєшся? Скільки ми так протримаємося проти такої толпи? Не знаю, не факт. А, я, а, я, а я вже розмріявся. Ну добре, я хоч вижив. А, ні, не вижив. Я думаю, у вас є можливість е, узнати, виживете ви чи, чи ні. Ну, я думаю, звичайних ворогів так, так багато не буде, но ви спробуйте. А все ж таки є можливість продержатися більше. Ну що, як я казав, виставка не буде ніякого, крім того, що на старій версії вам треба була кровотеча, щоб після, коли ворога кровотеча вас автоматично підхилювало, то тепер а, вам треба ще нажати кнопку, щоб добити. І тим самим після добивання вам відшкодовує це ХП. Не обов'язково якби кровотеча, тут головне добити, а кровотеча це лише збільшити вирогідність цього добивання. Ну все, будемо прощатися до наступного відео. Хочу напомнити, напевно, на правах реклами, що у нас іде збір на Монобанку. Якщо у вас є бажання, то будь ласка. І на що саме збираємо? А на акумулювання коштів для наших друзів, які воюють на фронті. Для наших друзів-стрімерів, які зараз не можуть стрімити, але захищають нас. Хто хоче більше відео, ставте вподобайки, буде більше переглядів, буде більше відео. Всім пока, побачимось до наступних прямих трансляціях і відео.